Що ж таке регресія? Як допомагає регресія? Ну, почну з цього, що регресія в першу чергу допомагає пригадати себе, свою душу, хто ти є на землі, для чого ти прийшов і які твої задачі на це втілення. Регресія працює з глибинною пам'яттю людини. Вся пам'ять, всі знання у людини є, тільки людина це не пам'ятає. Регресія допомагає знайти причину наслідкового зв'язку якоїсь певної ситуації, з якої ти не можеш справитися. Це може бути страхи, це може бути фобії, це може бути образи, це може бути будь-що. Регресія – це повернення назад, але також і уперед. Регресотерапія, вона дає відчути все це, що було від тебе сховано, що було від тебе закрите. Вона дає дуже великий прорив. Людина вже після одного сеансу може зробити великий прорив, зрозуміти взагалі, чому в неї такі стосунки, чому вона чогось боїться, зрозуміти, для чого вона прийшла в цей світ. І, і це всього можна зробити за один сеанс. Так. Одне запитання, одна проблема, одна ситуація вирішується за цей самий один сеанс. Це повністю надійний спосіб терапії. І нас на теперішній час це самий, самий ефективний спосіб терапії. Тому що немає зараз часу ходити роками до спеціалістів. Регресія, вона робиться швидко. І тому саме я колись вибрала цей інструмент. І я пройшла досить тяжкий шлях для того, щоб прийти до тої точки, в якої зараз знаходжуся я. І я ділюся своїм досвідом, я ділюся Тим, як я це проживала, як я знаходила себе, як я зробила прорив у своєму житті буквально за один рік, згадуючи себе, згадуючи свою душу. Моє життя повністю змінилося. І я знаю, як в цьому допомогти і показати тобі твій путь. Тому що я можу стати твоїм провідником, якщо, звичайно, ти прислухаєшся до себе і знайдеш відгук від моєї душі до твоєї.